Мої вітання. Це інформаційний марафон телеканалу Ті вісім плюс, і ми продовжуємо наживо стежити за подіями Хмельниччини, країни і світу. І нагадаю, що трансляція цього етеру також триває на нашій Фейсбук-сторінці, тож доєднуйтесь до перегляду і в онлайн-форматі. Розпочався чемпіонат із футболу серед працівників освіти Хмельницької міської територіальної громади. Це перший етап нового спортивного сезону Хмельницької ліги вчителів. Це масштабний проєкт, який об'єднує педагогічну спільноту навколо спорту. Впродовж сезону учасники будуть змагатися в п'яти видах спорту. Це футбол, футзал, волейбол, настільний теніс та баскетбол три на три. Тож детальніше про те, як, власне, буде проходити Ліга вчителів у Хмельницькому, поговоримо із головним спеціалістом управління молоді та спорту Хмельницької міської ради БОГДАН КРАВЧУК з нами у студії. Богдане, вітаю вас і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отже, шкільна ліга у Хмельницькому діяла вже кілька років. Як прийшли до ідеї того, що змагатись мають не тільки учні, але й вчителі?
Е, ну, взагалі, ще три роки тому почалися змагання серед працівників освіти з волейболу.
Угу.
Вони тривають і досі. І це була ідея вчителів, які захотіли, щоб ми створили такі змагання, і почалися змагання саме з волейболу. В минулому році, за бажанням вчителів, ми додали футзал та настільний теніс, які проводили вже, як скажемо, цього року, в двадцять п'ятому році, але в січні та в лютому. Цього року вже близько вересня ми провели опитування серед вчителів, потім разом з ними на методоб'єднанні спитали, що нового вони хочуть ще додати. Ми вирішили разом з ними додати футбол та додати баскетбол три на три. І колективно якось разом з департаментом освіти та науки прийшли до одної такої ідеї створити лігу вчителів, така як більш похожа на шкільну лігу, але поки що з п'яти видів спорту, а далі може бути більше.
Оці п'ять видів спорту, ви сказали про те, що колективно вирішили, що вони будуть. Волейбол залишили, тому що він уже був, в принципі, всі до нього вже звикли. Футбол, футзал, розкажіть, чому обрали? Бо це найпопулярніший вид спорту в Україні.
Футзал ще було бажання вчителів в минулому році додати.
Угу.
Коли ми проводили шкільну лігу з футзалу серед дітей, вчителі також виявили бажання, щоб був футзал серед вчителів. Ми спробували в минулому році. В цьому році вони захотіли додати футбол, що був на відкритих майданчиках. І ми вже провели футбол, який був, відбувався в жовтні, і вже додали і футбол, і футзал.
Угу. Так, настільний теніс. Чому саме на ньому зупинились?
Настільний теніс також додали в минулому році, це було вперше. І в минулому році було дев'ятнадцять команд настільного тенісу, це доволі багато. Була навіть школа, яка виставила три команди від закладу освіти.
Угу.
Там формат один чоловік, одна жінка. Тобто це найлегше зібрати команду з двох чоловік зі школи і багато бажаючих.
Угу.
В минулому році всім сподобалось. Того, думаю, в цьому році буде не гірше.
Футбол уже відіграли, так?
Так.
Далі, які будуть етапи ліги?
Далі листопад-грудень зараз пауза, вчителі будуть в школах, а після Нового року в січні буде теніс настільний, потім в лютому буде футзал, потім в березні буде волейбол і в кінці квітня, на початку травня, вже десь де буде тепліше, буде на відкритому майданчику баскетбол три на три.
Угу. Угу. Чи вже зараз зрозуміло, як вчителі це поєднують? І свою роботу, і змагання?
Та зрозуміло, змагання серед вчителів ми проводимо в більш пізніший час, ніж для дітей. Якщо для дітей ми починаємо змагання там в дев'ять, в десять годин, то вчителі ми починаємо в дванадцять, в першій годині, оскільки вони в школі, і якщо їм зранку ставити ігри, їм тяжко з заучем проводити заміни. Того для вчителів ми більш в обідній час, і, і вчителі вже разом з директорами і з дітьми приходять, бо за них вболівають, і їм легше в обідній час піти грати.
Угу. А учні приходять вболівати за вчителів?
Так, і учні, і вчителі, і колеги, всі приходять.
<laughs> Тобто це історія ще про згуртованість навчального закладу теж.
Так, дуже згуртовує всіх вчителів, оскільки грають і директори, і заучі, там і математики, і вчителі фізкультури, і історики. Любий вчитель може грати, от на прикладі футболу там грали і історики, і математики, і інформатики, і директори, і заучі, всі грають, і коли вони разом грають, переживають, то це згуртовує, я думаю, кожен колектив.
Угу. Я до етеру вас питала про гендерний момент того, як команди формуються. З того, що ви бачите, який поділ, чи є жінки у командах?
Ну, якщо на прикладі футболу, то в нас було чотири жінки, чотири команди, які в своєму складі мали жінку. І була така команда, яка грала п'ять чоловік без заміни, в них в складі була жінка, були такі, що жінки на заміні деколи виходять на матч.
Угу.
В футболі не було такого, що має бути іменно одна жінка чи має бути дві жінки, тобто яка школа як хоче, так і грала. Коли вже буде волейбол, то там е, прописано в положенні, що в складі кожної команди обов'язково на майданчику має бути дві жінки.
Угу.
Так само в тенісі там іде формат один плюс один, тобто один чоловік і одна жінка, то там вже більше. А якщо футбол, футзал і баскетбол три на три, то там вже хто як забажає. Ну, на прикладі футболу чотири жінки було і грали доволі непогано.
Угу. Е, якщо вам відомо, це вчительки фізкультури були, чи це чи не цього предмету?
Одна була вчителька фізкультури, напевно, всі більше вчителі фізкультури, а деякі з коледжу, то я навіть не знаю, хто вони там були. Ну, думаю, що також викладають фізичну культуру.
Угу. Тобто це вчителі не тільки шкіл, але й вищих професійних училищ так само.
Так, можуть всі приймати участь. Навіть на футболі в нас вже була одна приватна школа, були вищі професійні училища, були гімназії, були ліцеї, всі.
Хто проявляє найбільшу активність? І чи ви зараз бачите активність серед навчальних закладів?
Ну, найбільшу активність, понятно, що проявляють наші ліцеї, гімназії.
Угу.
Переможцем став ліцей, але в призах, як і в Голден, так і в Сільвер Лізі були вищі професійні училища, тобто плюс-мінус однаково всі займаються і всі приймають участь.
Угу. Скільки команд заявилося в лігу? І чи вони ще будуть доєднуватися наступного року, коли буде старт?
Ну, зараз у нас відбувався футбол, то на футбол заявилось дванадцять команд.
Угу.
Далі на кожен вид спорту можуть заявлятись по-новому. Нема такого, як на шкільній лізі серед дітей, то там треба заявитись нас до початку змагання на всі види спорту.
Угу.
Серед вчителів, вчителі не знають, хто ще буде, хто не буде, тобто вони перед кожним змаганням можуть заявлятись на кожен вид спорту окремо. От зараз буде в січні в нас теніс настільний, якщо він там двадцятого січня буде, то до десятого січня будуть заявки, і школи тоді вже приймають рішення, чи заявлятись, чи не заявлятись. Бо в правилах прописано, що мають право приймати участь тільки ті, хто три місяці працює вже в школі.
Угу.
Тобто, от якщо він першого вересня прийшов, то він тільки в листопаді, в грудні зможе грати. І були такі випадки, що хто зараз хотів грати в футбол вже в жовтні, але вчитель тільки в кінці вересня приєднався до школи, і вони без нього не захотіли грати, а вже будуть на футзал грати в лютому, бо вже в нього пройде період трьох місяців.
Угу. Угу. Чи на кожний окремий вид спорту треба формувати нову команду? Чи, до прикладу, вчитель, який грав уже у футбол, він може грати у футзал?
Футбол і футзал, я думаю, що будуть команди всі ті самі.
Угу.
А якщо вже там волейбол, баскетбол, то це вже як школа забажає. Може, може бути таке, що в них там футбол грає інформатик саме краще, а теніс чи баскетбол там фізкультурник чи директор.
Угу.
Тобто вони на кожен вид спорту підбирають самі, кого забажають.
Обмежень, тобто, немає.
Ні, немає.
Один вчитель може хоча б навіть в всіх видах спорту брати.
Якщо вчитель грає все, то він може грати і футзол, футбол, і футзал, і теніс, і баскетбол, і волейбол. І є такі.
<laughs> У футбол, розкажіть, скільки тривали загалом змагання? Впродовж жовтня? Всього жовтня.
Да, почалися змагання на першого жовтня і тривали до двадцять третього жовтня. Тобто спочатку був груп...
Як часто ігри відбувалися?
Ну, у нас спочатку був груповий етап, було чотири групи по три команди, тобто кожна команда в групі зіграла по дві гри, але так як це три тури, то там було протягом двох тижнів груповий етап, була одна гра або дві гри в групі, в цьому, в, в тиждень. І далі вже був серія плей-офф, серія плей-офф вже там тривала впродовж тижня, то бувало таке, що в команди була або одна, або дві, або навіть три гри в тиждень, бо це вже завершилось змагання і там було більше ігор.
Які майданчики для ігор обирали?
Футбол ми грали на майданчику ліцею номер десять.
Угу. Тобто це був один майданчик, так, де грали всі команди?
Так. Там на ліцеї десять є три майданчика спортивних, ми на двох одночасно грали, десь діти, десь вчителі. Бувало, що одночасно грали і вчителі, і там, і там.
Угу. Розкажіть про переможців, тому що була і золота ліга, так, і була срібна ліга.
Так. Так як я вже казав, була у нас спочатку груповий етап, команди зіграли по колу, далі команди, які посіли перше, друге місце, піднялися в Голден Лігу, тобто в золоту, команди, які зайняли третє місце, та команди, які програли в четвертьфіналі Голден Ліги, опустилися в Сільвер Лігу, і далі як в Голден, так і в Сільвер Лізі були змагання на виліт, тобто четвертьфінал, півфінал і фінал. В Голден Лізі перше місце посіла команда ліцею номер три, в Сільвер Лізі перше місце посіла команда гімназії двадцять чотири.
Угу. А розкажіть, можливо, знаєте, вчителі якось готуються до цих змагань? Чи це ті люди, які на постійній основі мають якесь своє хобі, от, до прикладу, ходять грати в футбол, і тому вони беруть участь в лізі?
Є багато вчителів, які грають в футбол постійно, вони як футбол, так і футзал грають в наших е, змаганнях, які проходять в позашкільний час.
Угу.
А якщо на прикладі футболу, то я знаю, що деякі школи збиралися навіть після уроків або під час уроків, коли мали час, і тренувались до футболу, щоб зігратись більше.
протягом вересня, щоб в жовтні вже могли краще грати. І думаю, так зараз і до тенісу будуть готуватися. Там двоє чоловік виходити грати між собою, щоб в січні виступити краще.
Угу. Чи такий самий буде інтенсивний календар змагань далі, як це було із футболом?
Ну, теніс у нас змагання буде проходити не так довго, вони будуть проходити або один, або два дні. Там всі ігри за один день в минулому році були, може в цьому році, якщо буде більше команд, буде потрібно два дні, то може бути два дні. Далі футзал буде в лютому, це буде залежати від того, скільки команд заявиться, бо ще цього невідомо. В минулому році на футзал заявилось п'ятнадцять команд, то воно було трошки довше, але за місяць це ми встигнемо. Так само, як і баскетбол в березні, у нас буде одночасно тривати як і шкільна ліга з футзалу, і шкільна ліга з волейболу, так і паралельно буде шкіль... ліга вчителів з футзалу і ліга вчителів з волейболу.
Угу.
А баскетбол три на три також буде в кінці протягом одного або двох днів, бо це за день ми все, думаю, встигнемо.
Угу. Щодо майданчиків проведення, ми про, от про футбол поговорили, далі настільний теніс, футзал. Чи в нас достатньо таких майданчиків для проведення змагань?
Настільний теніс і футзал ми проводимо, ну, якщо говорити про настільний теніс, то це на базі ДЮСШ номер три. В них є як і на Прибузькій, так і на спортивній база.
Угу.
Там настільний теніс столів вистачає і можна провести все там.
Угу.
Якщо говорити про футзал, то ми проводили в минулому році на базі ДЮСШ один, також шкільну лігу на базі ДЮСШ три, але на ДЮСШ три майданчик трошки менший, ніж ДЮСШ один, то для вчителів, я думаю, краще підійде теж майданчик ДЮСШ один. І там все можна буде провести. Волейбол, якщо далі, то це на базах шкіл.
Угу.
В минулому році це був ліцей три та ліцей чотирнадцять. Там ігри починались з другої години, тобто вже фізкультура закінчувалась і можна там запросто провести змагання. А баскетбол три на три, так як серед дітей, це вже коли потепліє, ми проводимо на базі майданчик цього ліцею номер п'ять. Там хороший майданчик, де можна встигнути один день діти, один день вчителі.
Угу. Хто стежить за дотриманням правил, визначає переможців, яка це команда? Як це було у футболі, до прикладу?
Ну, за дотриманням правила стежать судді.
Так, хто судді? Чи це додатково ви їх обираєте з інших навчальних закладів?
Суд... Ні, судді це професійні з Асоціації футзалу футболу Хмельницької області.
Угу.
В них є судді, тобто вони на кожній грі професійні судді і вони е, за правилами все судять.
Так, як буде далі з тенісом?
Теніс так само, Федерація тенісу Хмельницької області є, і вона дає своїх представників, і вони судять настільний теніс.
Угу.
Так само далі в футзалі, як в футболі, в волейболі і в баскетболі кругом є професійні судді, які все за правилами судять.
Про футбол вже можемо поговорити, що отримують переможці, що вже отримали?
Футбол вже закінчився.
Так.
Переможці, якщо говорити саме про перше місце, то отримали кубок, такий, як і в шкільній лізі. Цього року ми зробили гарні кубки. Це брендовані медалі Ліги вчителів, це подяка, грамота. І для першого місця переможців були пакети футболіста, там подарунковий набір, де була шапка, рукавиці, баф і носки.
Угу.
Як реагували в цілому, які був, чи був змагальний оцей дух, коли на футболі, власне, змагання відбувалися?
На футболі серед вчителів був змагальний дух, напевно, більше серед діт... більший, ніж серед дітей, бо вчителі, багато вчителів є такі, які грають професійно, і вони знають всі правила, і в них там багато енергії, завжди там всі один з одним спорять, сперечаються, і тому я думаю, що футбол і футзал – це один з таких видів, де найбільше запеклий, ще вболівальники з боку приходять, з кожної школи може прийти десять вчителів підтримувати, там один з одним сперечатися на бровці. Того думаю, що футбол і футзал об'єднує і дуже добре вчителям допомагає.
Над іншими видами спорту, чи нам ще потрібно працювати над тим, аби більше людей приходило і знало правила, і могли вболівати?
Ну,
Футбол ми звикли, що ми дуже активно вболіваємо, так?
да.
А от з волейболом, ми говорили з спортсменами, вони потребують більше підтримки.
Якщо говорити про вчителів, то в минулому році на лізі вчителів, ну тоді були змагання просто серед працівників освіти з волейболу, то дуже багато дітей приходило.
Угу.
Напевно, волейбол – це найбільше, де було дітей, навіть більше, ніж серед футболу, іменно серед вчителів. Там волейбол відбувався в навчальних закладах, і там в другій, в третій годині в дітей якраз закінчуються уроки, і багато дітей приходили вболівати саме за своїх чи за чужих. І підтримка була на волейболі, я, я скажу, більше, ніж на футболі точно.
Угу. Угу.
Так що я думаю, що в цьому році волейбол також буде одним з таких найбільш спортивних і де найбільше буде підтримки.
А баскетбол, як на ваш погляд?
А баскетболу в нас ще не було серед вчителів, цього року буде вперше.
Так.
Але як там буде, <laughs> це ми вже побачимо в квітні.
<laughs> А в цілому, власне, заняття спортом, чи це є хобі серед вчителів? Це, можливо, дізнавалися про це і бачите по тому, як вчителі грають?
Ну, у нас багато вчителів, які грають, які є тренерами, і вони в позашкільний час тренують свої якісь додаткові команди.
Угу.
У нас є тренера з футболу, тренера з волейболу, вони вчитель фізкультури, потім після обіду тренер з футболу.
Угу.
Того дуже багато зараз саме тренерів з футболу, і вони весь час і вихідні, і будні дні на змаганнях. Того для них футбол – це вже як майже все життя. А є такі, які просто там вчителі якихось інших предметів, які не дуже займаються спортом, але вони люблять лігу вчителів більше, ніж, напевно, ті, що займаються, і ті, що футбол для них як все життя.
Е, взагалі, для комунікації між педагогами, між навчальними закладами, наскільки важливе таке проведення? Можливо, ви вже бачили на прикладі учнів, як це відбувається, а зараз це є підтвердження на прикладі вчителів.
Комунікація вчителів під час матчів, от як було зараз у нас з футболу, то дуже велика була. Я як вже говорив, що там грають не тільки вчителі, наприклад, фізкультури, а там може і директор, і завуч грати з інформатиком, і з математиком, і з вчителем фізичної культури. І в них під час матчу вони всі як одна команда, яка як одне ціле, і вони згуртовують один одного, і потім в шкільний час їм, думаю, легше вже працювати кожен з кожним.
Е, взагалі, щодо відгуків по футболу, які вже відгуки отримували, чи вчителі задоволені тим, як ліга проходить?
Після нагородження то всі були задоволені, і призери, як мінімум, то успішно всі відгукувались.
Угу.
Поганого я поки що нічого не чув, і всім поки сподобалось. Як буде далі, то подивимося вже на тенісі, але в минулому році теніс і футзал також всім сподобався. То я думаю, що цього року має бути не гірше, так точно.
Ви на початку говорили про те, що зараз це п'ять видів спорту, але, можливо, далі буде цей список розширений. Про що думаєте, які це можуть бути види спорту?
Ну, у нас зараз є шкільна ліга серед дітей, там є одинадцять видів спорту.
Угу.
Може бути таке, що ми і збільшимо лігу вчителів, але це треба в них питати, чи будуть бажаючі, які там, наприклад, чи регбі, чи баскетбол п'ять на п'ять, чи легка атлетика, це все вже буде на цей рік вже затверджено п'ять, так і буде до кінця травня, а далі в серпні буде зібрання всіх вчителів фізичної культури, потім в вересні буде перше методоб'єднання, і там ми прийдемо та запитаємо їхньої думки, чи вони бажають щось додати.
Угу. Угу.
Якщо буде багато бажаючих якийсь вид спорту ще додати, то ми обов'язково додамо.
А от серед цих одинадцяти, про які ви говорили, які ще є найпопулярніші?
Популярні шахи є серед дітей, багато команд заявляються, легка атлетика.
Угу.
Думаю, що вчителям теж можна було легку атлетику просто зменшити, бо в нас, якщо в програмі шкільної ліги з легкої атлетики, там має бути від закладу п'ять юнаків, п'ять дівчат, можна для вчителів зробити щось менше, але чи вони захочуть бігати, пригати, це теж треба в них питати.
Угу.
Шахи, думаю, змогли би грати. Регбі п'ять також змогли п'ять чоловік назбирати для команди, так як для футболу, так і для футзалу. Це була би не проблема. Баскетбол. Були в цьому, в цьому році варіанти, щоб додати баскетбол або баскетбол три на три, але так як в баскетболі треба більше людей, а три на три менше, то зійшлися, що поки, що поки що додамо баскетбол три на три, а далі буде видно.
Угу.
Гандбол ще є в нас, ну поки що бажань, бажаючих не було, але спитаємо, якщо будуть, то додамо.
Угу. На ваш погляд, чи Хмельницька ліга вчителів закріпиться, чи це стане такою гарною традицією для громади?
Я думаю, що так, що Хмельницька ліга вчителів буде так само, як і шкільна ліга, буде тривати роками. Якщо в шкільній лізі буде одинадцять, то в лізі вчителів буде поки що п'ять, а потім може сім, вісім. І дійдемо до одинадцяти видів спорту також.
Ми вам дякуємо, Богдане, за те, що ви доєднались до нашого етеру. Я нагадаю про проведення Хмельницької ліги вчителів. Ми говорили в нашій студії з головним спеціалістом управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. БОГДАН КРАВЧУК був з нами у студії.